Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ви мріяли про щастя, про прекрасне, надіялись і вірили, творили і жили. Любили Україну, рідну землю, матір, і справжніми дітьми були.
Вогнем незламним серце загорілось, свідча до волі і свободи дух, й освітило шлях, розкрило крила, позвало на майдан до лав в народний рух.
Та підла куля, камінь чи граната за мить призупинило крок життя, і обагрились кров'ю руки ката, небесним ангелом полинула душа.
Небесна сотня – наша перша лава у справедливій, мирній боротьбі за Україну полягла, героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.